Секрет.
Відкриваємо CapCut і бачимо збоку, справа, зверху є настройки. Натискаємо. Потім зверху перше вибираємо Settings і один, два, три, чотири Language, мова. Вибираємо четверте і вибираємо потрібну нам мову. На жаль, української тут немає, тому я виберу російську. Потім натискаємо і Restart. І все, мова змінена. Постав лайк і підпишись на мій канал, щоб не пропустити ще більше цікавих відео.